Вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо розбирати займенники. І цього разу у нас either або either, як його інакше читають, і neither або neither. Вони дуже подібні, але при цьому означають прямо протилежні речі. Отже, either. Іноді його читають either, іноді його читають either. Від цього суть ніяк його не змінюється. Як читати, ну, це ваш особистий вибір. Перекладається ця штука як любий із двох. Ну і як слідує вже з самого перекладу, either може вживатися тільки зі злічуваними іменниками. Ну і бистріш за все він буде стояти перед одниною, що дуже логічно, тому що якщо любий, то якийсь один і потім якийсь другий. І так і є, він вживається тільки з одниною злічуваних, singular countable. Тепер, що саме він вказує? Чим він, приміром, відрізняється від попереднього each? Тут вся фіча в тому, що each або every можуть вживатися з цілою групою іменників, незалежно від того, скільки там буде в нас об'єктів. Може бути 2, може бути 10, може бути 50. В той час як either може вживатися лише з групою з двох об'єктів. Це дуже важливо. Тобто він вказує на будь-який об'єкт із пари. Нам потрібна пара, і з цієї пари ми вичленяємо один за допомогою either. От для чого він існує. Тепер як вживається? І тут у нас є свобода маневру, тому що either може вживатися просто з іменником. Ну от, скажімо таке. I have two cats. Either cat is fluffy. В мене два коти, кожен з котів, або будь-який з котів, або будь-який кіт є пухнастий. Ось наша комбінація, ось іменник, однина, злічуваний, і ось either. Цю саму фразу можна спростити і сказати так: Either is fluffy. Cat ми викидаємо, але ми маємо право його викинути тільки тому, що в нас є контекст. Перед цим ми вказали, про що саме йдеться. Це дуже важливо, бо якщо ми не вказуємо, ну, буде геть незрозуміло, що ми маємо на увазі. Більш того, в нас може бути, приміром, питання: Which cat is fluffy? Котрий кіт є пухнастий? Відповідь: Either. Любий. При цьому мається на увазі любий із двох. Ось так воно може вживатися. Тобто either може бути і самостійним гравцем. Either може ще вживатися з of. І якщо ми поставимо of, у нас відбувається магія. У нас іменник є тоді в множині. І приклад буде такий. Either або either of These cats може бути is, бо ми ж пам'ятаємо, що either показує будь-який із двох. То ми можемо is поставити. Але ми можемо тут поставити are, тому що ми говоримо про множину, і ми говоримо про те, що любий із цих двох котів є пухнастий. Ну, тобто це множина. Що саме ставити, що нам більше подобається. І так, і так буде правильно. І ось наша комбінація either, of, і далі в нас іменник в множині. Ну, тут ще this стоїть, але іменник у нас ось де. This, в принципі, могло не стояти. Міг бути артикль. Але і тут дива не закінчуються, тому що either або either ще може бути в комбінації з or. І тоді в нас буде така річ. Either або either, далі іменник в однині, далі or, а далі ще один іменник. І наше речення буде приблизно так виглядати. Either cat one or cat two is fluffy. І це буде розумітися так. І кіт номер один, і кіт номер два є пухнасті. Тут теж може бути are, якщо дуже сильно хочеться. І ось вся наша структура. Ну, вона розростається до великих розмірів. Ну, що робити? Тут треба розуміти, що either зв'язаний з оцим or. Це нібито одне ціле. Тепер тут може виникнути таке питання. Ну добре, в нас тут всюди є стверджувальні речення. А що, якщо в нас буде заперечення або питання? Чи можемо ми це ставити в питанні? Або в запереченні? Чи можемо? Можемо. Ну, з питаннями все просто. Ми беремо is, або does, або що там у нас є, ставимо на перше місце, все як звичайно питання. Оця структура either cat or cat two, вона буде підметом нашим. А що, якщо буде заперечення? Ну, в принципі, буде все те саме. І ми, приміром, можемо сказати так. I don't like either. Як можна не любити пухнастих котів, я не знаю. Але теоретично either cat one or cat two. Мені не подобається ані кіт перший, ані кіт другий. Ось наше заперечення. Ось either or. І от коли мова заходить про заперечення, дуже логічно перейти на, скажімо так, найближчого родича цього either. Це займенник neither або neither. Знову ж таки, я говорю neither, either, але вам так говорити не обов'язково. Ви можете говорити either, neither, тому що і так, і так є вірно. Вважається, що either, neither – це більш літературно. Either, neither – це більш так по-народному. Взагалі рекомендують казати either, neither. У всіх підручниках так написано, ну і часто в живому мовленні можна почути either, neither, але either, neither теж можна зустріти. Тим не менше, напевно, багато з нас вже здогадуються, що якщо either в нас просто вказує на одного з пари, То neither буде з протилежним знаком. Тобто він теж буде вказувати на одного з пари, але при цьому казати, що не, щось там не, і те теж не. Ані, ані, ні один, ні другий. І так і є. Він так і буде перекладатися ні, ні. І в нього абсолютно всі ті самі властивості, що в either або either, з тою різницею, що він зазвичай не стоїть у стверджувальних реченнях. Він апріорі є заперечним. Він абсолютно є тінню, якщо завгодно, either, але він заперечний. Чим це добре? Тим, що коли я його вживаю, мені не потрібно казати not. Мені не потрібно морочити голову з doesn't, isn't, там ще щось, nothing якесь ставити чи що. В мене вже готове заперечення. Neither або neither сам собі заперечний. І в нього абсолютно всі ті самі комбінації будуть. Буде neither плюс іменник, буде просто neither або neither, буде neither of і буде neither or. Ну і тут можна взяти і перемалювати абсолютно все те саме, тільки з neither. Що ми і зробимо? I have two cats, neither. Можна ставити cat, можна не ставити. Is fluffy. Жоден з них не є пухнастий. Тобто ні один, ні другий не пухнастий. Голі єгипетські кішки. Ось neither, ну, cat, якщо хочеться. Абсолютно ту саму думку можна сказати і так. Neither of my cats. І далі або is, або are, що я там більше люблю. Жодна моя кішка або жодна з двох моїх кішок не є пухнаста. Ось у мене комбінація neither of. Ось іменник. Ну, my могло не стояти. Це таке, головне cats. Ось of. Далі neither або neither. Cat one, nor. Ага, до речі, тут я or написала, тут nor має бути. Nor cat two is або are fluffy. Тобто ні кіт номер один, ані кіт номер два не є пухнастим. Ось nor, ось neither або neither. Ось іменник один, ось іменник два. Все абсолютно одне до другого. Точно як з either. Може виникнути питання, навіщо вони потрібні? В нас є чудові слова, в нас є each, в нас є every. Нащо нам морочити голову з either, neither, or, nor, що куди ставити, що ставиться, що не ставиться, де. До речі, ні в питаннях, ні в ствердженнях neither, само собою, не вживається. Але коли я поставлю either або neither в реченні, мені не треба говорити про те, що це щось два, два чогось. Вони самі будуть говорити про те, що в мене два об'єкта. В той час, якщо я вживаю each або every, в мене абсолютно незрозуміло, скільки об'єктів в мене є, ну, скажімо так, в наявності.
Це може бути 2, це може бути 22. Я не знаю. Either, neither дають точності. Ну, з ними є морока, треба запам'ятати, як їх вживати, що куди ставити, що можна, що не можна, з якими словами вони можуть вживатися, вони можуть бути самостійними гравцями. Це теж дуже цінно. Ми пам'ятаємо, що далеко не кожен займенник таке вміє. Each таке вміє, а every таке не вміє робити. От either, neither або either, neither теж можуть таке робити. Вони в відповіді можуть стояти самостійним словом. В мене питання може бути: "Do you like these cats?" Або "Which of these cats do you like?" Котрого кота ти любиш більше? А я буду горгоною і скажу neither. Жодного котика я не люблю. Я взагалі не люблю котів. Або either. І того, і другого. При цьому ми розуміємо, що котиків всього два. Ось такі цікаві займенники. Вони специфічні досить. Нам, іноземцям, ну, важко якось з ними, що це таке, навіщо воно потрібне. Але тим не менше, вони дуже популярні, люди їх люблять і вживають. Це корисний інструмент, він дозволяє, по-перше, урізноманітнити свою мову, а по-друге, ну, зробити її точнішою. Отже, посилання на весь цей скріншот буде в описі відео. Посилання на дві попередні, наскільки я пам'ятаю, було дві вже частини, також в описі відео. Далі обов'язково будуть вправи, далі буде продовження. У нас залишилося ще аж один або два, по-моєму, два займенника, both і none іще є. І почнуться вже нарешті вправи. Дякую за увагу. Лайкайте, поширюйте, коментуйте. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.